Доброго дня, дорогі друзі! Хочу зробити таке відео-звіт своїх рослин-новинок, які приїхали до мене в лютому місяці. Робити окремо кожну посилочку розпаковку, якось воно не дуже мені виходить, того що зазвичай рослин в одній посилочці в мене не є багато. І це не є цікаво. Тому я робитиму такий звіт за кожний місяць. Ну, якщо в мене будуть, звичайно, нові рослинки. Хочу почати з такої красуні. Ось, це така моя мрія. Досить довго я її шукала, щось не могла її собі придбати. Це Полідоніс Мехіко. Ось вона має там ще в мене дітки. І коли приїхала до мене, вона вже випустила собі цвіт. Така красота. От. Просто дуже мені подобається. Вона красуня. Далі буду показувати вже по черзі. Ось така ехіверія. Вона в мене без назви, тому що це гібрид від Ліпського. Він назви не робить, я в нього купляла рослини, це мені на подаруночок прийшов такий гібрид. Купувала я в нього ще Ромео. Ось така маленька. Потім купувала в нього Перл фон Нюрнберг, але вона, зараз попробую показати, вона монстрозна форма, вона має листочки, вони такі грубі в неї листочки. Коротенькі, такі грубі. Ось, бачите, листочок один ніби варігатний, але вона не варігатна, монстрозна. Вона деяка має два кінчики, листочки, грубенькі такі. Ну, коротше, мені сподобалося, я її вирішила собі прикупити. Потім в нього купувала я ось таку Чхуахуенсіс Рубі Блаш. Ось красотка подвійна. Дуже мені подобається. Купувала в нього ліпстик. Свій ліпстик продала, потім пошкодувала. Ну, пошкодувала не про те, що продала, а все-таки захотілося її назад в колекцію. Купила собі меншу. Буде рости. У мене таке буває, що я не хочу, потім хочу і незрозуміло.
Так, від Ліпського все. Потім купувала я в іншого продавця. Це в нас Spain Variegata. Ну, я оці малявки поставлю, які вони будуть, коли виростуть в куточку фото. Бо зараз що на них видно? От, нічого не видно, манюнька. Ну, в неї варігатність така розмита, дрібненькі такі рисочки по всьому листу. Потім Black Rosa. От, ну, ще поки що вона у мене не дуже black, ну, вона і не була black, як приїхала. Ось така червона Fire Pillar. Ну, ця почервоніла гарно і швидко окрашується. Так що тут я не... Вона красотка вже, хоч маленька. Потім отака Сапсісіліс варігатна в мене приїхала. От. Маленька поки що, але поставлю, яка вона буває. І преміум, Трампл преміум, по-моєму. От, ще малявка теж. Моя щось пропала. Якось було осени, вирішила купити собі заново. Ну, ось така кількість рослин приїхала. Надіюсь, що вони ростимуть мені гарно, радуватимуть мене. Вам дякую за увагу. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтеся, ставте лайк. До побачення. Хай вас радують ваші рослинки.